Для студентів-першокурсників. Паспорт – документ, що засвідчує особистість в суспільстві. Студентський квиток – найважливіший документ, який засвідчує статус особистості в університеті. Від сьогодні ви з гордістю і з високо піднятою головою зможете носити ім'я студент. Для привітання ми запрошуємо декана соціально-психологічного факультету, кандидата психологічних наук, доцента Олександра Леонідовича Музику. Запрошуємо на сцену.
Спробуємо так чути. Шановні викладачі, шановні першокурсники, в нас на факультеті є ще одна традиція, яка нас відрізняє від інших. Це вручення студентських квитків. Вручення студентських квитків – це ніби вручення паспорта, це ніби вручення документа, який засвідчує ваш студентський статус, вашу підвищену відповідальність, вашу зрослу спроможність. Це, як на мене, неабияке свято. Був вже наказ, ви вже займаєтесь, але основного документа у вас ще не було. Це робиться для того, щоб кожен піднявся на сцену, щоб ми всі подивилися в очі кожному студенту, щоб у вас не було такої невластивої для нас особливості ховатися за спинами інших, щоб ви кожен почувався особистістю. Ми вже зробили чимало вчинків, які дають нам змогу так про себе говорити. Я з вдячністю згадую тих студентів, які зробили перший особистісний вчинок, прийшовши вчора на флешмоб і попрацювавши, але я, попрацювавши згуртовано, попивши чаю, посадивши тюльпани, восени подумавши про весну. Але я вчора помітив і іншу річ, яка ще засвідчує те, що у вас не було цього документу, не було студентського квитка. От самостійно, особистісно, прийшовши на флешмоб, деякі студенти, я не кажу, що всі, ховаючись за спинами одне в одного, розчинившись в натовпі, знеособившись, розчинилися в небутті, коли викладачі опустили голови там і над лопатами, над граблями, а студенти зникли.
От. Ця ПТУшна поведінка не властива нашому факультету. Ви пам'ятаєте одне, що ви особисто дивитесь одне одному в очі, несете особисту, персональну відповідальність за свої вчинки. Я певний, багато хто із-за цього сьогодні і не спав, багато хто переживав, тому що є певний дисонанс між стадною поведінкою і особистістю. От, але я певний,
Пташка маленька в небі літати, вірить у диво кожна людина, вірить матуся в доньку і сина, хай живе, хай живе надія, хай земля, хай земля радіє, хай печаль серце оминає, і добро всіх людей єднає. Ночі вишневі, зоряні тиші, вітер блакитно жито колише. Ми збережемо нашу єдину рідну країну, славну родину. Хай живе, хай живе надія.
Валентинівна Горай, Людмила Володимирівна Дігтярук, Мирослава Миколаївна Кищук, Любов Миколаївна, я так думаю, що і професію соціального педагога вони обрали, мабуть, і через те, що принаймні 10 уже Миколаїв є. Любов Миколаївна Ковальчук, Альона Володимирівна Копаченя, Вадим Степанович Кравчук, внук, мабуть, Катерина Олександрівна Куранова, Анна Миколаївна Мельник, Тетяна Миколаївна Мікульська.
Дацюк Сніжані Олександрівні. Добровольській Тетяні Васильівні. Жовнирчук Наталії Вікторівні.
Володимиру Леонідовичу Зубенко. Юлії Анатоліївні Кидисюк.
गली गली में गीत हमारे गूंजे सुबह शाम, हम गीतों के सौदागर हैं, यही हमारा काम।
गली गली में गीत हमारे गूंजे सुबह शाम, हम गीतों के सौदागर हैं, यही हमारा काम। न सोना न चांदी गीतों से हमको प्यार, न चांदी गीतों से हमको प्यार। गोरों की न कालों की दुनिया है दिल वालों की, गोरों की न कालों की दुनिया है दिल वालों की। क्या तेरा क्या मेरा भुला दे मेरे यार, वालों की, दुनिया है दिल वालों की।
Давайте ще раз привітаємо таких чарівних дівчат бурхливими оплесками. Студентські квитки 16-й групі вручає. На сцену запрошується уся 16-та група. Студентські квитки вручає заступник декана з організаційно-виховної роботи, кандидат психологічних наук, доцент кафедри соціальної та практичної психології Наталія Федорівна Портницька та наймолодший куратор кафедри Viktor Васильович Kirichenko. Вітаємо бурхливими оплесками. Запрошуємо на сцену.
Декілька слів. Шановні студенти, мої студенти, сьогодні, скажімо, досить вікопомний день у вашому житті, не лише студентському, тому що це перший документ, який засвідчив вас як студентів. Наступний офіційний документ, який ви теж будете отримувати на сцені, це буде диплом про освіту. Тому бажаю вам з гордістю підтримувати статус студента, відповідати документу, який ви сьогодні отримаєте, і не забувати, що ви не просто студент, а студенти соціально-психологічного факультету. І не просто студенти соціально-психологічного факультету, а ви студенти-психологи. А психологи – це зовсім люди не випадкові. Тому я думаю, що моя група – це група невипадкових людей. Студентський квиток отримує Ольга Шафранович, Оксана Антонюк, Юрій Бардалей, Інна Бойко, Катерина Бондарчук, Ірина Вдовиченко, Тарас Гавриловський, Ганна Герасименко, Любов Гілевська, Наталія Горкуша, Олена Грабчук, Людмила Даховник, Інна Залюбівська, Анастасія Касімцева, Дмитро Кенда, Євгенія Коваленко, Лілія Когут, Марина Купченко, Ігор Ленчук, Наталія Огороднійчук, Оксана Олефір, Тетяна Остапчук, Олексій Пилипенко, Варвара Приходько, Лариса Слободенюк, Таїсія Суй, Ольга Турун, Ірина Цимбалюк та Ксенія Юсипчук.
І я рада, що сьогодні у нас стало студентів більше. І я впевнена в тому, що ці студенти будуть найкращими. Ви підтримаєте традицію нашого факультету, оскільки у нас навчаються найкращі студенти. Вітайте, 16 група!
А зараз, будь ласка, фото на пам'ять для